І в мене був діалог з цією от нашою дівчиною, яка у нас намагалася працювати. І вона дуть, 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 вона там щось постійно дуть, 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 дуть. Вона його дивилася, я кажу, поясни мені, для чого ти його дивишся? Ну, може бути притомне пояснення. А вона відповідає, причому на повному серйозі. Ну, тому що він симпатичний. Все. Для мене має цінність продукт, який несе е, якесь розумове навантаження, інтелектуальне навантаження, несе сенси. Е, Хто б їх, ну, скажімо, не, не давав.
Ось тут, тут, тут теж а, а, <laughs> Дудь. Е, у Дудя на студії була дівчина, яка працювала, і вона дивилась Дудя. Рома запитав, чисто цікаво, поясни, хулі ти його дивишся, що тобі там в ньому подобається? Рома і мене таке питав колись. Я розповідаю, мені подобається структура ідеологічна, і як вона втілюється. Мені подобаються когнітивні війни, я займаюся, ну якби вивчав соціальний інженеринг, ну, як, <laughs> соціальна теорія, політична філософія, соціальний інженеринг, таке слово я цю чув, да? Тому мені цікаво, як ця ідеологія, як фундаментальні ідеології, як цінності, ем, чесноти існують, які чесноти існують, як вони правлять. Мені це все подобається. Я а, бачу в цьому живу матерію. Для мене організм, який я вивчаю, це структура а, колективної думки. Для мене колективна думка – це є організм, який я вивчаю. Якщо медик вивчає тіло людини, я вивчаю структуру колективної людської думки. І так, мені дійсно цікаво займатися вивченням, розумінням, як там кістки є на даний момент, як м'язи працюють, яке там здоров'я, як воно, ця істота, як вона існує. Я це вивчаю. Але дійсно, таке питання. Є людина, дивиться Дудя, і Рома питає, хулі, поясни. І дійсно має право поставити це питання. І дійсно може бути відповідь нахуя. І я би відповів нахуя. А, але у дівчини є відповідь. У дівчини є відповідь в тому, що він симпатичний. Рома каже, що це херня. Рома засуджує дівчину за те, що вона дрочить на симпатичного хлопця. А почому ні? Кажу я. Роман, не знаю, яка твоя аудиторія, можна подивитися в статистиці, але я скажу так, що нема нічого поганого, коли жінка дрочить на, голо... на говорячу голову. Тому що порнуха, вона така не ідеальна, тому що там хуй не той. Хочеться дивитися і споглядати справжню головку хуя. Ось вона, ось вона, ось вона, кучерява, вусата. Оце воно, оце, оце є цілий член. І от жінка має можливість дивитися на цей член і може мокріти на нього, пестити себе і навіть кінчати. Коли цей е, член, людиночлен, збуджений, твердий, і от е, е, з нього ви, ви, випльовується е, е, щось іде і заплідняє її прямо в голову. Та? Це нормально. Не треба, Романе, засуджувати жінок за те, що вони дрочать на їхню жіночу парнуху. Не дивляться жінки парнуху. Брешу, дивляться, знаю, підглядав, бачив, дивляться. Але згадайте ці мелодрами, згадайте ці книжки. Чоловіки не читають книжки і дрочать. Чоловіки дивляться газети, жур... О, не газети, жу... дивляться журнали з картинками і на них дрочать. Але жінки споконвіку могли читати книжки про певних героїв і персонажів і під час цього збуджуватися і кінчати, кінчати і кінчати. Тож жіноча сексуальність, вона всеохопна, вона включає в себе як візуал, так і аудіуал, так і всього дуже багатої палітри, особливо, особливо думки. Тож не треба засуджувати дівчину, не тільки думки треба в говорящих головах дивитися, а також говорящі голови, які мають якісь легкі е, претензії на інтелектуальність, вони також є об'єктом для е, е, того, щоб жінки їх споглядали. Проблема в іншому. Проблема в іншому. Сука, Дудь. При чому тут Дудь? Рома, ти не зрозумів. Не зрозумів. Дядя Рома, ви не зрозуміли. Ви не зрозуміли глибину проблеми. Вона дивиться на Дудя і дрочить, в цьому проблеми немає. Ви любите слухати і там якісь думки слухати. Ну окей, вам, ви думкосексуал, хорошо. А вона, от, вона любить дивитися на от мужиків, сочних, якісних мужиків і задовольняти себе. Проблема в тому, що при чому тут Дудь? При чому тут Дудь? Не треба засуджувати за те, що жінка хоче якісного мужика і шукає його в журналістах. Це класно, це правильно, так має бути. А на що жінкам дрочити? На порнохаб? Обійдуться порнохаб. Хай дрочать на українських мужиків, говорящих голов в Ютубі. От це треба дрочити. Тож, ти це. Це я не до Роми, це я до всіх. Напишете мені. Дякую, поставте лайк е, лівою рукою. Поставте лайк. І напишіть комент, е, як все пройшло. Я обов'язково прочитаю цей коментар і поставлю сердечко, якщо у вас все успішно і якісно пройшло.
Тож, візуал. Візуал Дудя для репродукції. Ну, скажімо так, жінки люблять високий зріст. Ну, він худий. По-моєму, я його вище. Але, да що там я вже, ладно. У нас є людина, яка проводить інтерв'ю, Іванов. Він, сука, ще вище. У нас Іванов вище. Чи який Дудь, нахуй, блядь? Де Іванов, де Дудь? Потім, одяг. Ну, те ж саме. Що вони знаходять в Дуді? Активіст, прогресивний, сучасний, цікавиться політикою, має соціальні амбіції. Такі, знаєте, це надо менять все в стране. Цивілізований хороший русский, носитель великої культури. Ну, очевидно, баба хоче в столицю Москву. Але проблема в тому, ну, не в тому, що він не наш. От ви одразу можете сказати, це наш, не наш, він русський, значить ми його не любимо. Ні, не проблема, навіть якщо наш. Теж херня виходить. Тому що це, сука, правильний воспитаний мальчик. Дівчинка, яка у вас працювала, проблема не в тому, що вона дрочила на мужика в телевізорі. Проблема в тому, що вона дрочила на вихованого хлопчика. Це, сука, інфантильно. Це якась ментальна педофілія. Це як, знаєте, от, як дрочити на пристаркувату целку, що показує себе в купальнику. Тобто, тобто Дудь він уже за тридцять, він мальчик, і, і он, ну от, ви, ви, ви зрозуміли, да? От, тобто оцих, я в купальнику, я от і так далі. Ну, в смислі, я вже бачив, що в купальники всередині, я не перший раз бачу, давайте вже, ладно, нахер купальник, одягнись повністю в одяг, я не проти, щоб ти все закрила, давайте сядемо і поговоримо, пофліртуємо про драматургію, про твої глибинні бажання, про твою внутрішню дитину, про твою... Ні, дитина не підходить. Про твою внутрішню тварину поговоримо. Що там всередині за тварина в тобі? Що за тварина всередині мене? Чи можуть наші тварини знайти певну взаємодію, горизонтальну взаємодію, чи, можливо, вертикальну? Можливо, я буду внизу, а ти будеш домінувати. Зверху покажеш шлях, заженеш в стойло, заспокоїш мене і надаси мені смисл і, головне, приналежність. Можливо, я тобі це зроблю, покажу, до якого стойла ти належиш і хто в домі головний. Нарешті ти відчуєш полярність, приналежність, силу тяжіння і розберешся в цьому космосі відсутності тяжіння, в цьому абсолютному вакуумі. Нарешті ти зрозумієш, де ти, як ти.
Дасться тобі рамка. Тобто такі можуть бути фліртові, я просто гіпотетично щось таке сказав. Це може бути горизонтальні стосунки, де ми з тобою разом спільний, суцільний організм. Ми один одного відчуваємо. Ми суперчупакабра, яка цей світ зараз піде і виїбе. Як ми один одного заводимо, як ми заряжені і як ми разом можемо синхронно, ти і я, я і ти, бахнуть на раз, два, три. Уф. Тобто можуть бути такі фантазії, такі взаємодії, але щось я бачу, що, Романе, звідки ви їх берете? Звідки вони у вас знаходяться? У вас на роботі. У вас на роботі. Звідки знаходяться ці всі незрілі? Незрілі. Я ж кажу, дрочить жінкам на Дудя – це те ж саме, що е, мужики будуть дрочить на сорокалітніх целок, е, які повністю одягнені в цільний купальник і е, так тримаються за сосочки і так, а, ой, тут сосочок, ой, блядь. Фу, мерзость. Це якась незрілість. Кому це може подобатися? Людині, у якої не закритий якийсь передпубертатний гештальт, тобто, іншими словами, це педофіл якийсь. Тож, дрочити на Дудя – це педофілія, жінки. Я думаю, всі жінки це знають, розуміють. І нарешті я пояснив, чому. Тому що він воспитаний, хороший, примірний мальчик. А у нас зараз повно справжніх мужиків.